Вітаю всіх мешканців концтабору У на каналі Щоденники життя. Сьогодні у нас черговий випуск барахолки на Facebook. Чуєте з голосу, я трошечки в настрої, тож трошки буде новин. Які у нас новини? Почну з місцевої новини. Не знаю, чи казав я чи не казав. Знайшовся один з моїх сусідів, який зник безвісті, здається, більше року тому. Знайшовся в полоні, поки що живий. Як вони там будуть його ще витягувати, наразі ще невідомо. Ну, вдома ще його немає. Те, що він знайшовся. Тепер добиваються, щоб його включили в списки на обмін. Далі наступне. Світло. Світло в нас почали вмикати частіше. У нас зараз світло вмикають по 4 години. Чому так? Ну, дивіться, я казав вам, хто в мене слухає, казав, казав, казав. Це ось все з включеннями, це темка. Я казав, що як тільки спадуть морози, з'явиться світло. Чому? Тому що операція заморозка втрачає свій сенс. Поморозили людей там, да, в великих містах, полопали труби, комунікації, каналізації і все. Тепер потихеньку в них будуть віджимати їхнє майно. А знаєте, чому будуть віджимати? Тому що у нас по факту на черзі приблизно 2,5 тисячі родин, переміщених осіб, яких треба десь поселити. Так, за 4 роки їх так по факту ніде не поселили. Їм потрібно житло. Так от будуть таким шукати таким макаром. Ну, дві новинки з вас буде достатньо. Завилася сирена. І першою публікацією буде ось така ось монета, це у нас пам'ять монети України. Це у нас 5 гривень 2017 року.
Змія позолоті. Змійка у нас позолоті. Монета виставлялася в групі «Східний аукціон». Набрала вона законні 5800 гривень, хоча автору здалося замало. Повідомив, що резерв не подоланий. А бліц у нас стояв 12 тисяч, тобто, напевно, автор хотів 11. Дивимося решту лотів. Хотів би зібрати всі монети, но не судьба. Ну, і маса у нас 15 грам 550 грам 925 проби. Ну, ви знаєте, друзі, люди справедливо дуже накидали. Зараз срібний бум у нас продовжує. Люди намагаються продавати монети по тим цінам, які були там, ну, 3 тижні тому, коли срібло було на пікові. Воно ще, звісно, ще підніметься, але знаєте, так, о, все, я продаю, щас я заработаю. Знаєте, не дуже то купляють зараз. Тому що, ну, треба бути адекватним. Монетка, звісно, ще гарна, але адекватно 5800 кидали адекватно. Ну що ж, ми йдемо далі. Одночасно заглючив і Chrome на ноутбуці, і телефон, Facebook на телефоні. Знову за мною починають слідкувати. Наступна публікація у нас Радянщина. 5 копійок. Пізні 1971 року. Так, друзі, що вставляю Радянщину, тому що є серед Радянщини дуже цікаві монети. Ну, як цікаві, в плані грошей вони цікаві, тому що вони, блин, на фоні іншого там мусора, металолому, бо решта все металолом, вони виділяються дуже сильно. То ось у нас 5 копійок, 71 рік, рік у нас не частий. І ви знаєте, така монетка в такому, якби, вживаному стані, нащолкала 1100 гривень. Ось такі справи, малята. Тому що так, це рік не частий. Ці монети, здається, ще нумізмати між собою називають Брежньов, тому що вони випускалися в час Брежнева, коли він генсеком.
Чи оригінальна, чи не оригінальна, не скажу. Мені це досить цікаво. Ну, так, бачите, хтось перебирав копілочки і знайшов. У мене декілька кілограм такого добра. Ну, ні однієї немає дорогої, ні однієї. Що ж, йдемо далі. Наступною публікацією у нас теж буде радянська монетка. Це монетка не проста, а золота. Це у нас 100 рублів 1979 року. Універсальний спортивний зал «Дружба». Випускалася вона до 22-х Олімпійських ігор, що проходили в Москві 1980 року. Мене тоді ще не було, як багатьох із вас. І така у нас монетка золотая. Золото 900-ї проби, вага 17 грам 280 міліграм, тираж 54 тисячі. Була оголошена фіксована ціна 115 тисяч гривень. І монетка полетіла в пух. Отак. Все. Вона продалася моментально. Моментально знайшов чоловік поціновувач. Це красива, нечаста монета. Ну то що ж радянська, ну то що ж Москва. Це шмат золота в вигляді монети. Бачите, от інша сторона. На жаль, у нас фото тільки два. Тож ми йдемо далі. Ну і наостанок у нас буде приборчик. Поки що непонятно, що це. Публікація була зароблена в групі «Пошук з металошукачем хобі МД Панда». Це у нас, друзі, виставили на продаж георадар Ізірат. Чесно, перший раз бачу таку штуку. Що ж, подивимося інше фото. Бачимо, що це у нас. Ага. Що георадар у нас базується на такому старенькому захищеному, напевно, що ноутбуці. Судя по цьому ноутбукові, це у нас года такі 2003, мабуть, 2002 по форм-факторі. Це у нас рамочка, мабуть, так. Ой, не рамочка, це у нас антенка. Це у нас антенки, мабуть. Прийомна передаюча. Це у нас все Якісь елементи конструкції, не знаю. Так от, таку досить давню штуку, таку, автор хоче 2,5 тисячі долярів. Це дуже дорога штука. Взагалі. Такої це треба це пещери шукати, ну, кургани, якщо ви офіційний археолог. Всякі там підвали, погреба. От, дуже цікава штука. Ще такими штуками у нас, верніше не у нас, в сусідньому місті визначали межі давнього цвинтаря. Звісно, хто визначав? Євреї. Вони вирішили його окультурити, типа, взяти в оренду ту землю, де поховання, бо там зараз нема нічого, все знесли. А от за допомогою цієї штуки видно кожне поховання, можна визначити межі. Також можна визначити межі, де там були позиції, траншеї. Все таке зарівняно, зарівняно. Досить цікава штука. От. По можливості, от, цікаво кожному. Я хотів би, допустим, свою там землю, там, лапая, ще які там піски є. Отак прозвонити такою штукою. А вдруг? Понимаєте? А вдруг? Було б цікаво. Що в нас ще є фото? Ну, да. Дуже все цікаво. Бачимо, воно. Зеус з блондиночкою в людини ще є. Вона займається професійно. Ну що ж, на цьому все. Буду з вами прощатися. У нас зараз буде ще трохи світла, тож я пограю в танки. У мене нарешті, от сьогодні, що в мене такий настрій, от що в мене сьогодні так настрій піднявся. У мене запустилися танки. У мене старенький ноутбук, і на ньому от важко, як ви бачили, що там рубрику в цьому каналі коли не копаємо, ми граємо, що запускає старенькі ігри, тому що більше нічого сюди не піде. І от танки в мене за скрипом. Це вони почали з 2.0 запускатися дуже туго. Це вже третій раз, коли вони взагалі це вже не запустилися, вони геть. Нічого не помогло. Ні DNS, сервер, ні скидання налаштування, ні перезакачку гри, нічого не помогло. Тут мене щось стукнуло. Я заліз в диспетчер пристрої і відробив карточку Nvidia. Вона вважається дискретною, але вона все одно впаяна на платі. Ви знаєте, вона запустилася. Запустилася, звісно, там FPS були слабенькі. Я потім пробував, наче вже запускається вже і на Nvidia. Тобто вже все вже. 900 серія гайки. Та що 900? Навіть 10 серія вже гайки, все вже. Забудьте. Поки що актуальна п'ятнашка залишається. Так що такое. Маємо, що маємо. Мікрофон ще розібрав. Оцей, через який я вам віщаю. Ой, боже, там вообще там сама цей мікрофончик такий міліпістючий, як там в якихось наушниках там в лопухах стоїть, або те, що ігрові наушники то з мікрофоном. Тут такий всі мікрофончик в самом деле. Байда то здоровенний, як студійний. Там піпець, така піпка. Так що я вже крутити налаштування нічого не буду. Чого воно вже з того не буде. Так що нового ноутбука нема за що купити. Ну може можливість. Ну подаріть, ну я не знаю, ну я розумію, що там у вас то ви всі з Литота, ті зараз скільки у вас вже 138 чоловік. Що-небудь скиньтесь, скажіть. Я скажу, куди скинути мікрофона. Підтримайте якось, не знаю. Коли вже ця війна кінчиться, і я зможу поїхати в Польщу на роботу. На нормальну роботу. Ну як, на завод, звісно, але нормальна життя. Буду ходити на роботу, вільний від роботи час буду ходити в басейн, в мультиспорту і зал. А так сидимо тут. Ну все. На цьому все. Всім дякую, до побачення.